Добрий день, малята! Час урок розпочинати.
До уроку готові.
До уроку готові.
А про що піде розмова? Ось загадка вже готова. Півник голосно співає.
Кукуріку!
Радо сонце зустрічає. Коли це буває?
Так, я голосно співаю. Вранці сонечко вітаю. Кукуріку!
Правильно, наступна загадка. На заняття ви ходили, вправно гарно все робили. Потім грали та співали та обідати сідали. Коли це буває?
День.
Молодець, песику. Тиха музика лунає, мама сина укладає. Спати в ліжечко тепленьке, спити, дитятко маленьке. А це яка частина доби?
Вечір.
Правильно, остання загадка. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка. Діти сплять, стулили вічка. Коли це?
Ніч, кукурік.
Правильно, молодці. Частин доби чотири, вони йдуть по порядку. Давайте їх повторимо і зробимо зарядку.
Ранок, день, вечір, ніч.
Вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч.
Ранок, день, вечір, ніч.
Добре, загадки відгадали, а ви все запам'ятали? Давайте з вами пограємо в гру «Коли це буває». Я покажу малюнок, а ви назвіть частину доби, яка там зображена.
Діти прокидаються, зарядкою займаються. Це ранок.
Вже обідати пора. За стіл сіла дітвора. Це день.
Молодець, правильно.
Наморились, час же спати, треба іграшки збирати. Це вечір, кукурік.
Молодці.
Давайте.
Ми зараз складемо іграшки. Ті, що за формою подібні до кола, в кошик, на якому зображено коло. Квадратної форми в кошик з квадратом, трикутної з трикутником.
В мене м'ячик. Він круглий.
А в мене книжка, вона квадратна.
В мене ялинка, вона трикутна. Р.
Кубик в мене є. Він квадратний.
Прапорець трикутний.
Б. Бубен круглий.
Які ви молодці! От і добре, все прибрали, гарно ми попрацювали. До побачення, малята!
До побачення, розумна сова.
До побачення!
Бам, бам.
Кукурік!